Херсонський академічний ліцей, Херсонський академічний ліцей.
Дорогі ліцеїсти, вітаю вас з початком нового навчального року. Цей навчальний період буде для всіх нас непростим, але точно цікавим. Ми розпочинаємо навчальний рік в умовах триваючої повномасштабної війни, яку на нашій українській землі розв'язала Російська Федерація. Поточна війна наглядно демонструє, що полем битви є не лише українська земля, але й розум людини. Свою війну за власний розум росіяни вже програли, адже вони дозволили його колонізувати ідеями великодержавія і русского міра. Ідеями, які нічого, окрім невимовного болю та горя, плачу і сліз, нам не принесли. Але історія вчить нас, що будь-яка війна закінчується, що добро завжди перемагає зло, що світло обов'язково прожене темряву. І тому сьогодні ми в надії віримо, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Тому, воюючи, ми будемо навчатись. Навчатись любові, добра, справедливості і всього того, що нам рекомендує міністерство. Цього року наш колектив підсилили найкращі вчителі дружньої нам 30-ї школи. І ми впевнені, що, об'єднавшись разом, ми зможемо надати вам якісні знання та сформувати цінності, які допоможуть вам реалізувати власне життєве покликання у нашому суспільстві. Молимося за Україну, віримо в Збройні Сили та старанно готуємось до навчальних занять.
Дорогі учні, шановні батьки, колеги, вітаю вас з Днем знань. Педагогічний колектив Херсонського академічного ліцею доклав багато зусиль для того, щоб наші діти мали змогу в цьому навчальному році навчатися за українськими стандартами. І сьогодні, в перший день цього надзвичайно складного навчального року, я хочу побажати нам всім витримки, психологічного та емоційного терпіння і, найголовніше, міцного здоров'я. Бо нам всім з вами треба виконати важливу справу. Нам, педагогам, надати, а вам, учні, здобути нові знання. Віру, що перший і останній раз ми розпочинаємо навчальний рік в умовах воєнного часу. Цей рік не буде легким, але ми мусимо витримати. З початком нас!